Лягай! Вигукнула різдвяна свинка, затягши Джека за густі кущі будяка, тінь від яких могла їх сховати. Припавши до засніженої землі, вони визирнули за колючого листя. Згубник уже стискав в руках цілі жмені речей і віддалявся від них важкими кроками, від яких аж двихтіла земля. Ангел! Бідолашний ангел! Бурмотів захололими вустами Джек. Якби він швидше вхопив поламаного ангела за руку, то врятував би його. Що з ним станеться? Може, нам ще пощастить урятувати його? Ні, тихенько відповіла різдвяна свинка. Згубник потяг його до свого лігва. Там він роздирає речі на шматки і висмоктує з них оживлену частину. А тоді, якщо йому сподобаються їхні тіла, він зробить їх частиною свого обладунку. А якщо їх знайдуть просто зараз, там, на горі? Запитав Джек. Тоді це врятує їх, мовила різдвяна свинка. Але ж все одно їх ніхто не шукає, Джеку. Всім байдуже, що вони пропали. Всі тільки раді позбутися їх. Кому потрібен, скажімо, такий поламаний ангел? І хто захоче повернути собі огидну звичку длубатися у носі? Але ж після того, як згубник висмокче оживлену частину, розтрощить тіло і зробить його частиною свого обладунку, що стається з тою річчю на там, на горі? Не вгавав Джек. Адже ангел і досі там, заплутаний у гілках ялинки. Ненадовго, відповіла різдвяна свинка. Коли згубник висмокче оживлену частину, то на горі цей ангел просто зникне. Тій речі, яку пожирає згубник, немає дороги назад. Вона зникає назавжди. Це те, що люди називають смертю. Джекові було так холодно, він був такий виснажений і переляканий, він так прагнув знайти Гес і відчував себе таким винним у смерті ангела, що вже не зміг стримати сліз. Він заплакав. Хоч як тихо він плакав, та різдвяна свинка все зрозуміла. Обняла Джека своїми ніжками і пригорнула до себе. Треба обіймати, щоб не замерзнути, хрипко пробурмотіла свинка. Зачекаймо тут, може, навіть подрімаємо кілька годин, а коли розвиднеться, спробуємо знайти дорогу до міста Туги. А як ми її знайдемо без компаса? Запитав Джек. Я ще не знаю, відповіла різдвяна свинка, але щось придумаємо. Отож Джек згорнувся клубочком біля різдвяної свинки й потихеньку почав зігріватись. Страх нікуди не подівся, однак тепер малому принаймні стало тепліше. Дякую, різдвяна свинко, Промовив він за якусь хвилину. Будь ласка, дещо здивовано відказала різдвяна свинка. Ще трохи помовчавши, Джек сказав: це якесь дурнувате ім'я. Яке? Не зрозуміла свинка. Різдвяна свинка, пояснив Джек. Воно задовге. Якби ти була моєю, я б тебе так не називав, принаймні не щодня. А як би ти мене називав? Поцікавилась різдвяна свинка. Джек задумався. Може, Ер Ес, сказав він, скорочено від різдвяної свинки. Ер Ес, повторила різдвяна свинка. Мені подобається. Тоді я попрошу Голі, щоб вона тебе так називала, додав, позіхаючи, Джек. Що ти маєш на увазі? Спитала різдвяна свинка. Коли я віддам тебе їй, пояснив Джек. Щось не розумію, сказала різдвяна свинка. Ти ж сама змусила мене пообіцяти, що я віддам тебе Голі, коли ми повернемося з країни загублених, пам'ятаєш? О, так, пам'ятаю, відповіла різдвяна свинка. Вони знову помовчали, та Джек відчував, що різдвяна свинка не спить. Ми й далі будемо бачитись, промовив крізь дрімоту малий, коли повернемось додому. Навіть бавитимемось разом. Тобі неодмінно сподобається Г С. А вже ж сподобається, погодилась різдвяна свинка. Ми ж сестри, врешті-решт. Так, підтвердив Джек. Спочатку мені так не здавалось, але насправді ви дуже схожі. Він позіхнув. Думаєш, ми скоро знайдемо Г С? Я певна, що скоро, відповіла різдвяна свинка. Ти увесь час тужиш за нею, тож вона повинна бути в місті туги. Більше її нема де шукати. Так, знову погодився Джек. Він уже засинав і навіть уявляв, що до нього горнеться Г С. Різдвяна свинка вже зовсім не пахла, як новенька. На ній було доволі бруду після схованки в смердючому ланчбоксі і довгої мандрівки земляним тунелем до пустища. Я не можу дочекатись, коли побачу Г С. Вона, мабуть, здивується, довідавшись, що я заради неї подолав такий шлях, промимрив сонний Джек. Вона буде вражена, запевнила різдвяна свинка. Ще жоден хлопчик за всю історію світу не робив такого заради іграшки. Джек уже зовсім провалювався в сон, коли знову почув торохтіння квасолинок у черевці різдвяної свинки. Сюди йде згубник? Прошепотів він. Ні, відповіла різдвяна свинка. Спи, не бійся. Джекові здалося, що він почув шморгання. З тобою все гаразд, Ерес? Звичайно, все гаразд, мовила різдвяна свинка. Це втішило Джека, бо йому на мить здалося, ніби свинка плаче. На високій дерев'яній стелі, що правила в країні загублених за небо, сходило сонце. І хоч воно було лише намальоване, та все ж світило досить яскраво, щоб розбудити Джека, який лежав, згорнувшись клубочком під кущиком будяка на пустищі. Сніг перестав падати, проте холод нікуди не подівся. Вкрите сніговою пеленою пустище неоплакуваних простягалось аж до самого обрію, і подекуди там погойдувались від пронизливого вітру кущики будяка. Не видно було нікого, жодної речі, навіть різдвяної свинки.
Переляканий Джек зірвався на ноги. «Ерес!» – загукав він. «Де ти, Ерес?» «Усе гаразд, я тут», – обізвалася різдвяна свинка, квапливо підбігаючи до нього. «Я дещо знайшла. Ходи зі мною». Вона повела його за собою і невдовзі показала ніжкою. «Дивись, залізниця. Вона, мабуть, веде до міста Туги?» «Саме так», – підтвердила різдвяна свинка. «От тільки без компаса я не знаю, в який бік нам іти». Вона придивилася до залізничної колії та ніщо їм не підказувало, куди ж вирушати до де ж воно Запропалівки, а куди до міста Туги. Аж тут за їхніми спинами щось заворушилось, і вони аж підскочили на місці. Стрімко озирнувшись, вони побачили синього кролика, такого ж нечупарного, хіба що подекуди на його брудному хутрі з'явилися чисті смужки від сліз. «Це ви!» – скрикнув він. «Який я радий, що згубник вас не піймав!» Він обняв спочатку Джека, а потім різдвяну свинку, добряче забруднивши їх обох. «Ми теж раді, що він не схопив тебе», – відповів Джек. «А де компас?» – запитав синій кролик. «Ми не знаємо», – сказала різдвяна свинка. «Він так швидко покотився кудись у темряву, що ми не змогли його наздогнати». «Ой, лишенько», – забідкався синій кролик. «Сподіваюся, що згубник не спіймав його. А я ще дужче хвилююсь через поламаного ангела. Він сказав мені, що дух утікати, а коли я озирнувся, його вже ніде не було. Я його шукав цілу ніч. Він був моїм найкращим другом. Ви його не бачили?» «Ні», – відповіла різдвяна свинка, застережливо поглянувши на Джека. «А ти, синій кролику, часом не знаєш, куди ведеться колія?» «На жаль, ні», – зізнався синій кролик, розглядаючи рейки. «Зате скажу вам одну цікаву річ. Коли потяг йде туди, він показав на обрій, що й досі був темний. Речі у вагонах дуже сумні. А коли йде туди, він показав на обрій, що вже полум'янів червоно-золотими барвами, бо там сходило намальоване сонце, речі здаються радісними. Джек поглянув на різдвяну свинку і зрозумів, що вона думає так само. Це, напевно, означало, що речі, які їдуть на схід, туди, де підіймалося намальоване сонце, мандрували радше до міста Туги, ніж до де ж воно Запропалівки. «Гадаю, нам варто прогулятися туди», – сказала різдвяна свинка і попрямувала уздовж колії до дедалі яснішого небокраю. «А можна мені з вами?» – запитав синій кролик. «Звичайно», – лагідно відповів Джек, і кролик поскакав вслід за ними. Чимало годин вони йшли уздовж рейок і не бачили нічого, крім засніженої землі та колій, що тяглися аж до обрію. Джек раз по раз розглядав розфарбоване небо. Різдвяна свинка казала, що тутешній день дорівнює годині в країні живих. Тож Джек постійно згадував слова поеми, яка застерігала, що вони мають покинути країну загублених ще до закінчення святвечора.
Його лякала думка, що він застрягне тут назавжди й чекатиме, поки його впіймає згубник. Проте Джек був певен, що ГС, коли він її знайде, зробить усе як слід, так, як вона робила завжди. Тож він не сповільнював ходи, крокуючи вслід за різдвяною свинкою вздовж колії. Намальоване сонце височіло над ними, поволі пливучи дерев'яним небом, аж поки сховалося за темною хмарою. Знову почало сніжити. Аж ось різдвяна свинка зупинилася, затуливши ніжкою свої чорні оченята. «Джек, ти щось бачиш попереду?» – прошепотіла вона, ніби щось мерехтить. Джек придивився до небокраю і побачив, як удалині щось виблискує. «Може, то море?» – припустив він. Вони пройшли ще трохи, і невдовзі попереду з'явилися примарні обриси чудового, оточеного муром міста. Можна було розгледіти башточки, шпилі, золотисту баню, немов би якогось палацу. Нарешті вони підійшли достатньо близько, щоб розгледіти міський мур із золотою брамою. На ній було вирізблено такі самі виноградні лози й квіти, що й на брамі в Забудькуватому. Залізнична колія, вздовж якої вони мандрували, сполучалася тут ще з однією, що тяглася з іншого боку. Джек здогадався, що ця колія вела прямісінько з Забудькуватого доправляти речі, які проходили крізь золоті двері. Різдвяна свинка застережно підняла ніжку. «Коригувальники!» – прошепотіла вона. І справді, перед міською брамою марширували туди-сюди кинжал, пилка для нігтів та люди з вигляду лускунчик. У цих трьох коригувальників були найхимерніші з усіх, досі бачених Джеком капелюхи, високі шоломи з довгими чорними перами й золотими літерами «К». Джек, різдвяна свинка і синій кролик зачаїлися за кущем будяків і дивилися на браму, міркуючи, як бути далі, а сніг падав їм на голови й на плечі. «Може, – прошепотів Джек, – нам варто дочекатися потяга, заскочити на нього ззаду?» «Потяг надто швидко мчатиме», – заперечила різдвяна свинка. «Можна поранитись». «Стривайте-но, ви хочете потрапити всередину?» – здивовано спитав синій кролик. Джек кивнув. «Вас туди ніхто не пропустить», – вигукнув синій кролик. «Ми ж зайвики, нам не можна до такого чудового місця. Туди потрапляють лише ті речі, за якими по-справжньому тужать». «Ворота ці звичайнісінькі», – зауважила різдвяна свинка, не звертаючи уваги на бідкання синього кролика. «А от із коригувальниками справді може бути клопіт. Щойно ми з'явимось перед ними, вони тут таки схоплять нас і віддадуть згубникові. От якби нам мати якусь приманку для них». «Ви просто хочете жити в гарненьких будиночках?» – запитав синій кролик. «Чи є якась інша причина, чому ви хочете туди потрапити?» «Так, є», – відповів Джек, перш ніж різдвяна свинка встигла його зупинити. «Там є дехто дуже потрібний мені. Це ГС, моя улюблена м'яка іграшка».
Кілька хвилин Джек із синім кроликом дивились один одному в очі. Аж нарешті кролик захоплено зітхнув. «Ти хлопчик!» – прошепотів він. «Справжній!» «Ні!» – злякано втрутилась різдвяна свинка. «Це пластмасова фігурка під назвою «Не хвилюйся, свинко», – відповів синій кролик. «Я обіцяю, що нікому про це не скажу. І ти справді пробрався до країни загублених лише заради того, щоб відшукати свою улюблену іграшку?» – спитав він у Джека. Той кивнув. «Тоді я буду твоєю приманкою», – запевнив кролик, «і вважатиму це за честь». І перш ніж Джек із різдвяною свинкою встигли зупинити його, синій кролик вискочив зі схованки, пострибав просто до коригувальників, що відразу припинили марширувати і вирячились на нього. «Привіт!» – вигукнув синій кролик. «Будь ласка, можна мені зайти і оселитись у вашому місті?» «Не мели дурниць!» – вишкірився кинджал і вже націлився штрикнути кролика. Кролик трохи відскочив і обізвався ще раз. «Пустіть мене, будь ласка, я вмію виробляти різні трюки». Він спробував зробити сальто-мортале, але впав на голову, прим'явши собі вуха. Коригувальники захихотіли, проте навіть не поворухнули, щоб відігнати його геть. Зненацька над їхніми головами щось кілька разів гупнуло. Усі, і Джек, і різдвяна свинка, і синій кролик, і коригувальники поглянули вгору. Здавалося, ніби по високій розфарбованій стелі стрибає велетенський м'яч. Уперше Джек почув шум, що линув з країни живих. Отворів над пустощем неоплакуваних було мало, проте сталося так, що один такий отвір виявився прямісінько над ними. А далі, з дуже-дуже далекої відстані, долинув голос маленької дівчинки. Вона говорила з незнайомим для Джека акцентом. «Мій м'ячик упав за живопліт, він у сусідньому садку». «То пролізь туди, забери його, Джинні», – відповів жіночий голос. Джек, різдвяна свинка, коригувальники і синій кролик не зводили очей з великої діри в дерев'яному небі, з якої відлунювали чиїсь кроки. А потім знову залунав голос тієї самої дівчинки, цього разу гучніший і виразніший. Він упав на клумбу. Добре, що їх немає вдома. Аж тут з'явився стовп золотистого сяйва, що огорнув маленького кролика, який стояв закляклий із роззявленим ротом, а його темні оченята світились шаленою надією. «Матусю!» – вигукнув голос дівчинки. «Я знайшла кролика, синього кролика на клумбі!» Золотисте сяйво піднесло брудного синього кролика на кілька дюймів угору над землею. Він спантеличено озирався на всі боки, не вірячи в те, що відбувається. «Залиш його там, де знайшла, Джинні», – промовив десь високо мамин голос. «Це, мабуть, іграшка котрогось із тих хлопців». «Залиш його там, де знайшла, Джинні», – промовив десь високо мамин голос. «Це, мабуть, іграшка котрогось із тих хлопців». «Він, напевно, лежить тут уже багато років», – заперечив голос дівчинки, – «весь брудний бруднющий». Синій кролик у стовпі золотистого сяйва піднявся все вище.
Тепер він уже висів між небом і землею. Це так приголомшило трьох коригувальників, які вартували біля брами, що вони підступили трохи ближче, щоб краще розгледіти отвір угорі й спробувати бодай краєм ока побачити тут чудернацьку дівчинку, якій міг сподобатись цей брудний синій кролик. «Матусю, вони вже кілька тижнів тому його покинули. Вони зовсім не дбають про нього, будь ласка, можна?» «Ні, Джинні, бо це іграшка котрогось з тих хлопців», – відповів мамин голос. Лускунчик, пилка для нігтів і кинджал тепер стояли під самісіньким завислим у повітрі кроликом, не в змозі повірити, що таку брудну, непоказну річ хтось може знайти. «Джеку, вперед!» – прошепотіла різдвяна свинка. «Біжи! Але ж це наша єдина нагода!» – наполягала свинка. «Спробуймо проскочити до брами, поки вони дивляться на кролика». Джек поволі звівся на ноги і майнув до блискучих воріт. Різдвяна свинка кинулась слідом, притримуючи своє черевце. Кролик і далі висів у золотистому сяйві між країною живих і країною загублених, а коригувальники стояли під ним, роззявивши роти й зирили вгору. «Будь ласка, матусю!» – благав голос дівчинки. «Будь ласка, дозволь мені його взяти. Ми його виперемо, покажемо хлопцям, і якщо вони захочуть, я віддам його їм». «Вони мене не захочуть», – вигукнув в розпачі синій кролик. «Будь ласка, візьміть мене, візьміть, нехай я буду ваш». Та звісно, що ні дівчинка, ні її мама не могли почути кролика. «Поглянь, матусю, яке в нього миле личко», – промовила дівчинка. Джек почув за своєю спиною тихий дзенькіт. То різдвяна свинка відчинила золоту браму. Джек прослизнув у неї, дивлячись і далі на кролика. «Ну, гаразд», – трохи здивовано, трохи сердито відповів мамин голос. «Сподіваюся, що він не зіпсує нашу пральну машину». Синій кролик несподівано вилетів в отвір і з радісно спантеличеним личком назавжди покинув країну загублених, ще встигнувши помахати на прощання Джекові своєю брудною лапою. По той бік брами не було жодної вулиці, тільки канал, оточений чудовими високими будинками, з кованими залізними балкончиками. На воді погойдувалися кілька порожніх гондол, пришвартованих до смугастого стовпа, що стримів із зеленої води. І човни, й поверхня каналу були всипані лапатим снігом. На сидінні найближчої гондоли лежала складена темно-синя оксамитова ковдра. «Ти перший!» – прошепотіла різдвяна свинка Джекові. «Лізь на човен і ховайся під тією ковдрою». Джек так і зробив. Ліг на дно човна і накрився м'яким оксамитовим покривалом, яке, напевно, слугувало тут для того, щоб зігрівати пасажирів. Джек відчув, як гондола хитнулась, коли до неї заскочила, а потім так само ковзнула під ковдру різдвяна свинка. Вони лежали вкупі, згорнувшись клубочком, і сподівалися, що горбків на ковдрі ніхто не помітить.
От тобі й маєш, почув Джек голос одного з трьох коригувальників. Диво й та й годі, підхопив другий голос. Отакого брудного малого кролика і на тобі знайшли, обізвався третій. Коли ти востаннє бачив порятованого зайвика? Бог зна коли. Ну, я це вже сказав раніше, скажу ще раз, долинув перший голос. Дивні вони, ці дітлахи. Тільки уявіть, щоб дівчаті сподобалася грудка бруду, яка сто років пролежала на клумбі. Здалеку тишу пронизав свисток. А, ось і він, точнісінько за розкладом, додав той самий голос. Потяг із Забудькуватого. Джек не ворушився, лежачи біля різдвяної свинки, дослуховуючись до гуркоту потяга. Невдовзі цей гуркіт став просто таки оглушливий, а потім з гучним шипінням і скреготом гальм потяг зупинився. Малий почув, як відчинились двері вагонів, як відчинилася міська брама, а тоді залунали охкання та ахкання вражених пасажирів, які побачили розкішні гондоли, якими їм належало дістатися до середньомістя. «Просимо, просимо!» – вигукували коригувальники. «Сюди, прошу пана, не перечепіться, ваше святосте. Можете взяти собі окрему гондолу, ваше високосте». Джек вперше чув, щоб коригувальники зверталися до речей так шанобливо. Потім їхня гондола знову загойдалась. Якась річ ступила в неї і вмостилась на сидінні. Оксамитова ковдра несподівано стала дуже гарячою, немов би та річ у гондолі була охоплена полум'ям. Джек навіть не міг уявити, що то була за річ. «Ви не бажаєте накритися, ваше високосте?» Пролунав прямісінько над головою в Джека голос Лускунчика. Джек і різдвяна свинка злякано вчепились один в одного, побоюючись, що зараз із них стягнуть оксамитову ковдру. «Ні, дякую, мені ніколи не холодно», – відказав жіночий голос. Було чути, як порипують, гойдаючись, інші гондоли. Пролунало ще кілька порад на зразок «Обережно, ваша світлосте». А далі пролунав голос ще одного коригувальника, напевно, з тієї гондоли, що була попереду. «Ваша високосте, ваша святосте, ваша світлосте, вельмишановні пані й панове, ласкаво просимо до міста Туги. Прошу залишатися на своїх місцях упродовж нашої невеличкої подорожі, і ми відвеземо вас до ваших нових помешкань». Треба поміркувати, як нам вислизнути з човна, коли ми опинимося ближче до середньомістя. Може, пірнемо у воду, поки нас ніхто не бачить? Запропонував Джек. А як бути з тією річчю, що сидить в гондолі разом з нами? Вона ж побачить нас і здійме тривогу. Дуже гаряча штучка, зауважив Джек. Так, я знаю, погодилась різдвяна свинка. Пече, мов жар. Дивно мені, як наш човен досі не зго... Хтось без жодного попередження зірвав з них оксамитову ковдру. Якусь моторошну мить Джек взагалі нічого не бачив, бо гондолу заливало сліпуче золоте сяйво, таке, ніби біля них сиділо саме сонце.
Я не жар, пояснив той самий жіночий голос, що лунав із самісінької середини сліпучого сяйва. Воно було таке яскраве, що Джек навіть заплющив очі, проте навіть крізь опущені повіки йому було видно цю річ. Я Фортуна. Фортуна? Перепитав Джек. Так, підтвердила Фортуна. А тепер вставайте і тіштесь краєвидом. Це таке чудове місто. Нам не можна ставати чи сідати, прошепотів Джек, а його очі знову наповнились слізьми, коли він спробував поглянути на Фортуну. Ми, ми потрапили туди, куди не слід. Я так і подумала, мовила Фортуна, але я така яскрава, що вас ніхто не помітить, поки ви біля мене. Сідайте, будемо разом тішитись мандрівкою. Джек і різдвяна свинка вмостилися на сидінні навпроти Фортуни. Тепло, яке вона випромінювала, було напрочуд приємне й затишне після годин, проведених на засніженому пустищі. А якщо не дивитися прямо на неї, то під її сяйвом було добре видно все, що їх оточувало. Місто Туги відрізнялось від усього, що їм досі випало побачити в країні загублених. Сходи віл обабіч каналу спускалися просто до води, де лагідно плескотіли хвилі. Смеркало, і над їхніми головами засвічувалися гірлянди сріблястих різдвяних вогників. Здалеку лунав спів хору, що співав колядки. Над містом Туги було помітно більше отворів, ніж над пустищем неоплакуваних, і це вельми тішило Джека. Коли він знайде Ге Ес, то легко повернеться з нею до країни живих. Гондола пропливла під кам'яним мостом, яким саме котився товстенький срібний кишеньковий годинник. Він виблискував, наче місяць, що впав на землю. Осяйне смарагдове намисто махнуло їм застібкою з горішнього вікна, а з дверей їм підморгнула золота монета вартістю в один фунт. Джек аж витягав шию, роздивляючись на всі боки, та ніде не було видно жодних іграшок і, звичайно, жодного сліду Ге Ес. Натомість йому траплялись інші речі, часом не менш химерні й ефектні, ніж Фортуна. «Хто це?» – запитав Джек різдвяну свинку, коли назустріч їм пропливла ще одна гондола. На ній сиділи сувій паперу, списаний цифрами, і золотий трон, які стиха розмовляли між собою. «Це папір? Загублене багатство», – пояснила Фортуна, глянувши туди. Якийсь багатій на горі розтринькав усі свої гроші. Воно розмовляє з загубленим королівством. Колись у країні живих тутешнього короля скинули з трону. Джекові очі помалу звикли до неймовірного сяйва Фортуни. Тож коли він поглядав на неї скоса, то міг розрізнити серед сліпучого сяйва обриси усміхненої жінки. «А як вас загубили?» – боязкувато поцікавився він. «Через легковажність», – зітхнула Фортуна.
Моєю власницею була актриса, приваблива, талановита, але дуже гордовита та ледачкувата, хоч і любила свою роботу. Завдяки своєму хисту вона мала друзів і успіх, а потім через лінощі й пиху поволі затратила. А тепер, на жаль, і я покинула її. А як вона може повернути вас? Запитала різдвяна свинка. Це буде їй складно, відповіла Фортуна. Бо вона шукає мене там, де треба. А оскільки своїх помилок вона визнавати не хоче, то боюсь, що мені доведеться надовго залишитись у місті туги. А може, назавжди. Цікаво, а ти що тут робиш? Спитала Фортуна. Чи це таємниця? Так, таємниця, випередила Джека різдвяна свинка. Так я й подумала. Тоді, додала вже тихіше Фортуна, вам, мабуть, краще було б сісти тут. Ми вже зупиняємось, а я сяю так яскраво, що вас ніхто не помітить. Джек і різдвяна свинка озирнулися. Фортуна мала рацію, гондоли вже сповільнювали рух. «Ну», – прошепотів Джек різдвяній свинці, готуючись пірнути в крижану воду, – «перехиляємось за борт. Щасти вам», – побажала Фортуна. Джек і різдвяна свинка обережно перехилилися через борт гондоли, ковзнули в холоднючу воду і відпустили човен, який поплив собі далі, а Фортуна засяяла ще яскравіше, щоб їх ніхто не побачив. Відсапуючи крижаній воді, Джек спромігся допливти до сходів, що виходили на берег каналу, та коли він озирнувся, то побачив на поверхні води тільки рильце різдвяної свинки. Вона тонула.